Я ж не показала вам історію про підручники, за якими займаються у цій школі, тому що там дуже багато деталей, і от, зокрема, скріни підручника, за яким навчаються арифметиці. Арифметиці, ну і там, як ви бачите, завдання про піонерів, про комсомольців. Комсомольці посадили 30 дерев там, в колгоспі купили 5 тракторів і 10 чогось там іще, газонокосилок, ну не газонокосилок, ну коротше, отакі от завдання з арифметики дають дітям у 2025 році у школі сімейного типу. Але це насправді не єдина школа, яка потрапила в моє поле зараз. І ну, насправді мені здається, що історії про такі школи час від часу будуть виринати, і взагалі таких шкіл багато, просто достатньо зайти в кожну там, в кожен монастир там, чи якийсь храм і пошкребти, чи є у них недільна школа, і що вони там пропонують, і як ця недільна школа функціонує. Я думаю, що можна так нашкребати дуже багато чого. Знову ж таки, цей... Господи, як же ж це називається? Не Покров, чи як він? На Тернопільщині, як цей РПЦшний оплот знаходиться? Боже, як він? Коротше, величезний цей їх монастир. О, там от стопудів є якісь навчальні заклади. Ну, зараз ми ще про деякі приклади поговоримо, але поки що хочеться перейти до Сумщини, тому що на Сумщині там невеличка школа на, ну, там, я думаю, до 10 дітей, але ось, наприклад, їхній новорічний виступ. Я спеціально зробила такий фільм для того, щоб не видно було, як виглядають діти, але просто послухайте пісню і текст, який вони співають.
У леса на опушке жила зима в избушке, она снежки солила в березовой кадушке.
А пушка, избушка, кадушка – це ж всі слова, які дуже сильно потрібні українським дітям зараз. Це, значить, в Сумах є школа, яка називається Асгард, чи якось так. І от, ну, треба ж теж показати вам засновниць, щоб ви зрозуміли, ці готові були давати інтерв'ю, бо їх вже розкрили, до них прийшло Суспільне, і там, ну, сказали, ну, розкажіть, що ви робите. У них теж немає ніякої школи, вони теж клуб сімейного типу, вот это вот все.
Наша школа, вона не за Росію, це точно. Це важлива інформація для людей, які можуть там сприйняти нашу школу якось там ворожнечо. Тобто ми не пропагандуємо там російську культуру чи Ну, просто ми залишаємо по собі право вивчати класиків, які ну, не причепні до тих подій, що зараз відбуваються. Майже всі уроки у нас на українській мові проходять.
Я прямо уявляю, як у них майже всі уроки. Ми зараз, до речі, подивимося один урок, і ви просто офігієте. Я, ну, випадково я така зайшла, думаю, подивлюся, що ж у них там за уроки. Але давайте подивимося ще на засновницю. Вони в жодному разі русский мир не пропагують, а пушка, кадушка, избушка — це так, це просто варіації української мови. Ну і взагалі язык любви – это единственный язык, который надо знать.
Нічого не популяризуємо, ні за що не агітуємо. Ми взагалі займаємося сімейними справами разом зі своїми дітьми і об'єдналися для того, щоб їх виховувати в мирі, в любові, в добрі. Ми не є закладом освіти, це є сімейний простір, який створили люди, які наділені розумом, душою, совістю, честю, живуть один до одного по відношенню у дусі братерства. Єдина мова для всіх людей – це людська мова. І інших розмежень і розділень ми просто не признаємо, тому що Бог нікого не ділить.
Ви знаєте, це дуже похоже, оце дуже похоже на, я зараз вам покажу, от єдина мова – це мова людська, Бог нікого не ділить.
Будь ласка, давайте, по-перше, будемо поважати один одного і з любов'ю ставитись один до одного. Ми всі різні, в нас різні характери, різні батьки, ми в різних містах народилися, але ми всі живемо в Україні і ми українці.
Ну, коротше, святі люди, це просто агресивних навколо них повно, але вони про любов, про те, щоб нікого не ділити, що спільна мова і все таке. Це Усік уже виправдовувався за те, що він на Різдво відзначає разом з Московським патріархатом. Ну, бо Московський патріархат надто глибоко вкорінився насправді в біографію Усіка, і він, як оті мальчики з парашутно-десантної школи, він теж при якійсь такій школі був при Московському патріархаті. Відповідно, звідти вирватися дуже важко, але до Усіка ми зараз дійдемо. Давайте розберемося з сумським Асгардом. Він от зараз існує. Цей заклад сімейного типу, він зараз існує, вони намагаються теж привертати увагу однодумців, які будуть приєднуватися до цієї школи. І я знайшла урок. Давайте ж подивимось, як проходять у них уроки. Вони навіть виклали прямо цілий урок.
Обратите внимание, мы начали с первого ряда, да? У буквицы сколько рядов, помните? 7. 7 рядов, да? А вы думаете, случайно их 7?
Цей урок присвячено буквіці. У мене ж репнув гудзик. Ну, не репнув, а розстібнувся. Буквіці. От вони вивчають буквіцю. Ну, тобто у них навіть не абетка, не там це, вони вивчають буквіцю. Там взагалі, ну, я вам кажу, можна дисертацію написати. А Гриша Ресетник, до речі, написав дисертацію. Ну, він написав реферат, правда, в університеті культури навіть реферат може видати за дисертацію. Можливо, ми про це ще поговоримо. Але не в цьому випуску, тому що забагато у мене тут московського патріархата і школи, я не готова заглиблюватися в велику науку. Але от подивіться на Асгард. В Асгарді діти вчать буквіцу. Буквіця, от посмотрите, сколько рядов буквіці, не дарма там сім рядків. І я ж така: вау, цікаво, а що ж буде далі? І навіщо ви взагалі це дітям? Але ви не розумієте, зараз буде another level.
Семь чакр, семь тел, много чего. Семь.
А почему семь тел? У меня вроде бы одно.
Нет. Миш, мы что-то видим, а что-то остается за гранью нашего зрения. Ты же слышал, наверное, о том, что у человека глаз не самый развитый орган чувств, да? То есть ты знаешь, что коты видят намного больше, чем люди.
Отже, сім рівнів у буквіці старослав'янської азбуки, яку треба вчити в школі, тому що, ну, ти не будеш знати мудрості предків. От, в буквіці сім рядів не просто так, а тому що у нас сім чакр, сім тіл. И, мальчик, у тебя зрение просто не очень развито, ты просто еще не знаешь, но мы тебе расскажем.
У нас у всех есть еще тела. Астральное, ментальное, казуальное. Мы будем потом касаться этого знания. Это очень интересно.
А потім, ну і ви знаєте, от насправді я би дуже хотіла подивитися на уроки в тій РПЦшній школі про арифметику. Тому що, ну, тут, ви бачите, теж жінка ужалена в голову буквиці і розповідає дітям про сім астральних тіл і про те, що вони зараз будуть буквицю вивчати, і от через буквицю будуть знаходити зв'язок з цими тілами. І взагалі, ви ж ще головного не знаєте. Головне — це горизонти тіла. А горизонти, ви знаєте, от як где заканчивается граница России? Там-то, там-то. Нет, граница России не заканчивается нигде. Так от, астральне тіло, чи яке там, якесь із тіл, одне із тіл закінчується не так вже й близько.
На самом деле, когда ты понимаешь, что ты не просто физическое тело, да, вот кости, кожа, кровь, мышцы, а что ты прорастаешь туда в небо своими телами и также в землю, и также вокруг. То есть у нас вот огромный такой периметр. И я слышала о том, что вот где заканчивается линия горизонта, представляете, где линия горизонта, выйдешь в поле и посмотришь вдаль.
И вот сколько тебе в глаза попадает горизонта, вот там и заканчивается твое последнее тело. Представляете, какие мы великие во всех смыслах?
Знаєте, якимось скрепним величием. Знаєте, вот эта буквица, величие, горизонт, тела, розширення. Хороша школа. Я от прямо бачу, що це треба ліцензувати, бо Україна дуже багато втрачає. І головне, що, ну, батьки ж реально, вони ж мають доступ до цієї інформації. Вони можуть подивитися, що нахлобучують їхнім дітям на голову. Вони не люблять своїх дітей настільки, що їм окей, що їхнім дітям так насруть. Но главное, чтобы они не ходили в школу. Главное, чтобы они...
Наша школа, вона не за Росію, це точно. Це важлива інформація для людей, які можуть там сприйняти нашу школу якось там ворожнечо. Тобто ми не пропагандуємо там російську культуру чи ну, просто ми залишаємо по собі право вивчати класиків, які ну, не причепні до тих подій, що зараз відбуваються. Майже всі уроки у нас на українській мові проходять.
Урок про буквицю, правда, був не українською мовою, не тому, що буквиця просто це така тема, яку українською мовою і не розкажеш, от це азбуки веди, а баба галамага, от це от все. Ну, коротше, але дуже інтересний урок, дуже інтересний. Я прямо захопилася, і я прямо розумію, що Україні треба ліцензувати цю школу дуже швидко і вообще бігом.
И не случайно, что только когда ребенку исполняется 7 лет, он переходит на второй уровень буквицы и начинает обучаться. Идет куда? В школу.
У меня уже насело.
Представляете? А это важно, оказывается. Наши предки об этом знали. И раньше этого возраста никто никуда детей не отдавал, ни в какие школы. Более того, обучение было дома, внутри общины. Сам род учил своих детей и никому их не отдавал ни в какие школы.
Головне, що вкласти дітям, що никакие школи ходить не надо, детей не надо никуда отдавать. Вообще в школах вам такого наговорят, так насруть вам в голову. Давайте ви краще вдома посидите, ну, в сімейного типу будинку, і будете отримувати все це безпосередньо від мене. Да? Говорить нам директорка цієї школи. І головне, у мене є для вас новина. У них державної атестації, звичайно, не буде. Не буде. Ну, точніше, якщо у них буде колись державна атестація, то, прости господи, ну, треба буде надіслати їм урок буквиці для того, щоб держава подивилася, кому вони дали атестацію. Ну, думаю, державної атестації тут не буде. Але вони мають інший вихід, як і, в принципі, православна школа, до якої ми вже зверталися.
Хочемо повідомити про те, що з наступного навчального року наша школа зможе надати таку можливість і Ті діти, які хочуть отримувати документи державного зразка, вони будуть зараховані до ліцензійної школи, з якою ми зараз в партнерських відносинах, і можуть проходити атестації та отримувати ці документи. Ми із свого боку їх можемо підтримувати на проходженні атестації. В них буде достатній рівень знань для того, щоб здавати ці атестації.
Коли вони будуть отримувати ці знання, невідомо, тому що насправді, крім буквиці, в цій школі дають дуже багато інших дуже потрібних знань. Наприклад, про Ягу, яка насправді не баба Яга, а баба Йога, богиня, яка... Ну, і тут далі оцей ось, цю історію з запіканням хворих дітей у печі для того, щоб виживе, не виживе. Ну, я думаю, що і ви чули, і я чула, але ну, зачем вот это вот вона дітям?
Сейчас баня, по сути, есть. Баня, и тоже на буквицу Боги, да, баня, где мы прогреваемся, очищаем все тела, да, и через пот выходит из нас вся вот эта грязь, все, весь негатив. И вот так же самое богиня-матушка.
И вот богиня-матушка вот весь негатив из детей достает специальным способом.
И вот так же самое богиня-матушка детей на лопате, на этой лопата, тоже это непростое слово, помещала внутрь большой печи, где была определенная такая температура, да, которая их избавляла от хворей разных, то есть и закаляла.
Ах, ну, короче, хворі, опушка, избушка, що там ще? Ну, хворь, избушка, лопата. Дуже потрібні знання взагалі. Запікати ребенка на лопаті в печці. Дійсно, були такі практики, про них можна почитати, коли дитина дуже хвора, там теплом її зігрівали і так далі. Це все, це ж, ну, казка про Івасика Телесика теж не просто так з'явилася. Але вже навіть Івасик Телесик зрозумів, що не можна в жодному разі сідати на лопату, і почав там руку поклав, ногу поклав, ой, я не знаю, як сісти на лопату, зміючка, сідай сама, і лопату відправив у пічку. В принципі, Івасик Телесик уже все знав, уже все поняв. Але не діти в цій школі, тому що, ну, у них дуже цікава шкільна програма. Якимось чином вони будуть отримувати державну атестацію на підставі оцих отриманих знань про буквицю на русском языке і так далі. І я так розумію, що насправді, ні, можна багато розповідати, що ви викладаєте українською мовою, але як так вийшло, що ви викладаєте українською мовою, але урок, який ви виклали в інтернет, звучить отак. Я ж його якось знайшла, я вже не пам'ятаю, як я його знайшла. Я не знаю, де я знайшла цей урок. Я просто зайшла на якісь соцмережі, а я заходжу така, отак, от, як макака, що то пособирала, і потім дивлюся. Я не знаю, звідки я взяла цей урок, але я його звідкись взяла. Ну, очевидно ж, я його не зняла із-під поли там на уроки, сидячи в цьому класі. От, а вони на повному серйозі оце викладають як промо, типу, віддавати дітей в нашу школу, у нас офігенна школа.
І з державою намагаються мати стосунки, що типа ви, ну точніше як, і ще одна злочинниця, яка говорить: ми будемо в партнерстві з школою, ви там будете давати якісь документи на атестацію, але ж ви розумієте, що це просто мутки для того, щоб просто, знову ж таки, як і ну, це все буде розслідуватися, будуть з'ясовувати обставини цих історій, але уявіть собі, якщо ця схема робоча, то скільки так взагалі функціонує гравців на цьому пекельному ринку. І знаєте,